Усім доброго вечора. Ну що, продовжуємо проходити колду. Опа, чекайте, в нас ще тут снайпа є. Добре. Блін, де вони там січуть, падли? Та блін, а покажися. Так, йо-моє! Оце прилетіло! Нормально. Чітко прилетіло. Де вони? З якого боку січуть, блін? Ну, в автобусах. Хоч попадаю, ні? Та фіг там попадаю, блін. Треба розігратися. Тільки я... Де? Попав? Так, добре. Коротше, треба видвигатися далі. Ах ти, блін, падла. Так, треба якось, якось туди поближче. Бігають там паскуди, блін. Давайте ось сюди. Іди сюди, іди, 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 бляха, не бачу нікого. На. Короче, йти за танком і буде все нормально, да? Опа. Є один, є другий. Третій. Гаси, гаси, гаси їх, бліна. Ви хоч трошки там попадаєте, чи ви так само стріляєте, як і я? О, бля, бліна, закосив почти всіх. Попав? Та блін, я виглядаю. Та ти що, граната, граната, граната! Опа. Чувак, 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 чувак. Ви падли, ви тут за контейнером ховаєтесь, да? Іди нафіг. Та ща, ща, це цей дом, що ми в прошлий раз бомбили, да? Вертольот його, коротше, тут загасив. Все, все, біжимо, біжимо. Ух ти ж, блін, ніфіга, він тулив так.
На, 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 блін, а ще на другому етажі. Є. Блін, не вспіваю я по них прицілитися. Держіть гранатку. Є. Опа, опа. Де, де, де? Ах ти падла, блін. Ще не всі. Ще згори б'ють. А же. Падлюка. Та ти шо, блін, та скільки можна тими гранатами кидатися? Щас треба якось продвинутись туди. На, всередину тобі. Ай, не, пол... не долетіло, блін. На, бляха, ти що, блін? Так, що у нас? Щось прилетіло, блін, андон, дон, дони, ондони, ондони, нате вам, блін. Куда, куда, куда? Ззаду, пацани, блін. Нате туди всередину. Ого, ого, ого. Та що ззаді ніхто не прикриває, блін? Це свій що? Ні, це не був свій. Та йди ти, тварина дика, блін. Блін, ви ззаді, якого чорта ви не прикриваєте? Та блін, а... <gasps> машина взірвалася, йо-майо. Ну да, вона ж горіла. <laughs> Блін, а я думав, що вона вже шарахнулась. Але ніфіга. Нате вам, блін. Ух ти ж, блін. Ай, та не, не, не зажимайте, блін, а починають сікти, а ви зажимаєте. Попав? Просто мимо пробігли і пофігу, а ну я туди. А, все, він упав. Все, чітко, цей впав. Куда летиш, блін? А з цього боку я. Нате вам, блін.
Давай, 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 на кучку, на кучку всі. Опа, опа. Держи.
Bravo six, this is War Pig. We clear to, uh, are we clear to advance, over?
Ого-го-го.
Roger that. Move up and hold position at the bend. Over. Roger, move it.
Блін, не всі, не всі осліпли. На тобі. Граната, блін, прям під руками. Блін, вони лізуть і лізуть, треба туди заходити. Ти сюди, блін! Та хто ж там, блін, на вас січе так? А, ось йо, чучел був, блін. Ти нафіг. Блін, це чужий. Я думав, вже свої, опа. Та, блін, вже з цього боку хтось. Хто, блін? Кстати, а що? А, є патрони, а що воно? Та, блін, держіть вам! Та ви з якого із сраки сюди залізли? Куди вони сюди залізли? Ніфіга не поняв. Відки цей пацан тут взявся? Твою мать! Тримай! Бляха, ось тут, прям тут. До. А чого він не підривається? <laughs> Просто гранати шарахнула, вона не взірвалася. Якого чорта, блін, вони не падають даже. Та йдіть ви, блін. Вилазь, падлюка. Так, треба... Треба продвигатися якось. А, ось, о, блін, дивіться, щурі, бляха. Позасідали. Все? Все, наші давайте. Поближче, поближче, поближче. На, тримай. Так, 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 так.
Так, а нам туди? А як нам туди? Тут завал.
Griggs, keep him pinned down from here. Bravo, head out back and flank him from the right.
І тут завал. <laughs> Ніфіга собі, блін. Пацан, ти чо? Ну? Ух ти ж йо. <laughs> Ах ви мудаки, бляха. <laughs> На, і тобі туди. Давай, на кучку, на кучку, бабана. <laughs> Є там ще хтось? От морди, блін. Блін, а як мені туди попасти? Пацани, де ви там? Я чот не поняв, ну ви всі туди агритеся, а як туди попасти? Чекайте, чекайте, я щось не в'їхав. Блін, а як реально туди попасти? Хто поняв цього прикола? Вони за мною навіть не йдуть. Добре. Блін, та пацани, ну... Я, я завис. Я не знаю, куди йти. А може... А може мені цю штуку треба взірвати? А ну, пацани, чекайте. Відійдіть нафіг! Я ж бадабумну нафіг. Живі? Ні, точно не це. Хтось щось поняв? А, і тут обход є, ё-моё. Ох ти ж бляха. А, все, все, в'їхав. Нормально так січуть. Попав? Ну і попав. Чітко. А я тут думаю, блін, ну як? Як туди?
Breaching, breaching!
Так, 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 так.
Hold right here! Enemy tank coming up the road! Target's in the open!
War Pig, Bravo six, T seventy-two behind the building at your ten o'clock. Can you engage? Over. Roger that, Bravo six.
Це наш?
I got him on thermal. Switching to manual.
Це чужий. О, блін, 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 блін. Фіга чого? Та ти що? Нормально, блін, за угла так йому шарахнув.
Nice shooting, War Pig. Lots of secondaries. Now let's get the hell out of here. Coming through.
Все. Пора забиратися. Давай.
Roger that, Bravo six. So, uh, <laughs> are we there yet? Bravo six, second platoon is moving to rendezvous near your location. What's your status? Over. Precious cargo is intact and en route. We're almost at Highway four and should make visual contact shortly with second platoon.
Так що, ми йдемо, йдемо? Йдемо. Уже йдемо. Хто, блін, звідки? До, а ти відки взявся, бля? Я тут думаю, хто це вообще?
Lieutenant Vasquez, this is Outlaw two five.
Добре.
The task force is moving in to capture Al-Assad. It's all hands on deck for this one, so get on board, over.
А, все вже.
Roger that. Marines, we just got a fix on Al-Assad's position. Everyone on board. Let's go.
Погнали. Дякую вам всім за перегляд. І всім до побачення. Пока-пока.